Всім привіт, друзі! З вами я, Юра, і сьогодні ми будемо робити ка ве шість. Нам треба зробити з зеленого пластиліну йому тіло прямокутне. Потім розплющити кружочок і йому посередині встати. Це буде його шия. І зробити отаку е, башту. Ось я покажу, як робиться. Треба прямокутник і плаский прямокутник, і полуколо. Їх з'єднуємо. І найголовніше це дуло. І прикріпляємо. Ось. Тепер його головна голова. Великий прямокутник. Ось. Але я зроблю не полуколо, а полуциліндр. Він ось такий. І тепер дуло. Ось так. Трохи більше я зроблю. Ось так. Але це ще не все. Ми ще йому очі зробимо, хто захоче. Треба шість кружочків е, е, цього жовтого пластиліну. Це будуть його очі. Ось. І зрачки з чорного пластиліну.
Таке ж і з другої сторони. Ось так. Ось такий у нас танчик вийшов. А на цьому все, друзі. До зустрічі, па-па!